Ваш ум може брехати, а ваше тіло ніколи. Якщо ви запевняєте себе, що ви все робите правильно, що ви правильно живете, що ви правильно себе поводитеся, що ви дуже щаслива людина, але при цьому ви постійно хворієте, у вас постійні головні болі, або в будь-якому вигляді ви маєте хронічні захворювання, якусь психосоматику, це про те, що ваше тіло починає вам сигналізувати: ти не на тому шляху, ти робиш не те. Якщо ви розберете психосоматику, ви побачите, а що саме тіло вам сигналізує. Наприклад, коли є проблеми з печінкою, це про те, що я постійно агресую на простір і на людей навколо, я постійно невдоволена, мені хтось винен, я хочу, щоб все було якимось певним чином, і я цю свою реакцію спрямовую ззовні. Я невдоволена погодою, урядом, чоловіком, батьками, тим, що я маю у цьому житті. Коли я знімаю з себе відповідальність і я когось звинувачую у тому, що моє життя не таке. Тоді печінка своїм станом буде вам показувати: ти не на тому шляху, ти поводиш себе не так. Тому будьте свідомими, займайтеся собою, звертайте увагу на те, що підказує вам ваше тіло, там ви знайдете дуже багато відповідей. Ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, приходьте на консультацію, якщо відчуваєте у цьому потребу. І ще побачимось!